Ну, в кризовий момент, напевно, тільки й потрібно старатися і більше зусиль докладати до того, щоб вирости. Ця група людей, які потребують цей безбар'єрний простір, вони ж не тільки військові, типу, це і люди похилого віку, це і мама з візком для дитини, це ж теж група вже та, яка потребує цей безбар'єрний простір.
Тактильна плитка зараз в процесі роботи, будуть забиті шви, і вона буде комфортна для того, щоб її відчували і комфортно на ній пересувалися.
Угу. Я, типу, зараз реально не орієнтуюся, того що оцей світлофор, він направлений в ту сторону, і звідти сюди я, типу, дуже добре чув. А зараз, типу, я голос диктора, ну, реально не чую.
Ага, я зрозуміла. Тут ми його відтестуємо.
Гучність зрозуміло.
Ці шви вже ми забили. Я думаю, що вам тут набагато комфортніше і ви...
Да, це відчувається. Да, вона ще плюс до того посаджена, я з ногами дуже добре відчуваю це.
Да.
Я собі відмічаю, це не в одній аптеці, це в багатьох аптеках. Вхід класно, там безбар'єрно, воно позначене, але, типу, далі навігація всередині аптеки. Типу, так як в мене кришталик видалений, для мене все скло, воно все зливається. І для мене, типу, маркування самого, це дуже багато де зустрічається, маркування самого віконця, де стоїть касир.
Ваші побажання?
От однотонне, одноманітне.
Ми підписали меморандум з багатьма аптеками, і ми цей момент відпрацюємо. Я дуже дякую вам за пропозицію. Сьогодні в нас ще буде проблемним, ми його переробимо, тому що ми його робимо капітально і хочемо, щоб воно було не для заходу, а для жителів громади.
Угу. Ну,
Ось зараз їде тролейбус. В самої серце почало битися дуже-дуже.
я бачу вже промарковані даже підходи до тролейбусу. Давайте зайдемо.
Давайте, давайте.
Я вже бачу.
Озвучку ви чули.
Да, почув. А скажіть, а якщо, наприклад, от там побратим мій на кріслі колісному?
А там у нас, ходіть, я вам покажу.
Ось тут в нас є такий пандус, який відкидається, коли на кріслі колісному людина, водій виходить, водій відкидає, коли людина заїжджає, він назад його ставить на місце і тільки тоді продовжує рух.
Пандус, який відкидається. Угу. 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 Поки реабілітовувався, поки був на війні, я рідко де зустрічав. Ну, мені це, звичайно, звісно, приємно. На даному часі ми якби нічого не можемо казати, типу там перевіряти якусь готовність, то що цей об'єкт буде робитися.
Ні. Тільки сьогодні проектна документація отримає експертизу, і ми будемо мати можливість на наступній неділі провести публічну закупівлю, так, і тобто, говорити про підрядну організацію, яка має прийти і виконувати ті завдання, ті проектні рішення, які передбачені.
Так. Угу.
Точно знаю, що багато що зміниться, і ви побачите. Ми плануємо і дуже хочемо завершити цей проект в цьому році.
Ідеально, до якоїсь такої ідеальності дійти, це тяжко насправді, я так думаю, але це те, куди і, ну, всі мають прагнути.